Ми сьогодні на річище, підемо на сосни. Перший лід для мене він дуже хвилюючий, обожнюю просто рибалку по першому льоду. Тебе. Ну що, такий красень судакович у нас взяв. Кльов відмінний, риба стоїть на глибині від 13 до 15 метрів, тому якщо поїдете на лід, обов'язково прийміть цю інформацію до відома. Судаки клюють! Це прям такий судак-тудак. Дві штуки з однієї лунки. О! Кабани. Ага, отак. Всім добрий ранок. Страшні рибаки вже на льоду. Ми сьогодні на річище, підемо на сосни, вдасться, вирвемося на хрести. Перший лід для мене він дуже хвилюючий, обожнюю просто рибалку по першому льоду. І сьогодні у нас відкриття! Перший вихід нашої команди на лід, тож з вас лайки, а ми будемо сьогодні ловити трофейних судаків. Ну, у всякому випадку, мріяти їх зловити. Так, что у нас здесь? Сто лет не заглядывал в свою коробку. Натуралочка. Поставлю семечка.
Шалений тріск. Ми на тонкому льоду. Не робіть так, як ми, бо ми шалені рибаки. Зараз йдемо вже у сосни, там, думаю, лід буде кращий, там пошукаємо свого судака, бо на річищі його щось зараз немає. Ми шукаємо тільки активного.
Я вже думав, риба.
Ага.
Ну тут льот уже такий сантиметрів 7.
Та більше, там 5 було. Лід хороший, дуже прям хороший, можна бігати. Бачите, я навіть пішньою не штукою. Пройшли по новим точкам відкритим. Тільки-тільки ми їх відкрили. Там 5-7 таких класних корчачків і впіймали величезного болта. Шукаємо далі. Хоп, хоп, хоп. Ой, це стежка, якою я ходив з самого-самого маличку, мабуть, років мені 10-12 було. Я пам'ятаю, як для мене цей маршрут на сосни здавався просто неможливим. Дуже-дуже довго тут треба було йти. Я ледь доходив, потім відпочивав. А зараз ми на одному диханні за 15 хвилин і вже робимо лунки. Подивимось, наскільки лід міцний і куди можна дійти. Адже тут найбільший прикол прийти на місця, де нікого ще не було. До речі, пишіть в коментарях, де клює судак. Дуже хочеться потрапити на таку гарну риболовлю. Ми, може, сьогодні потрапимо. От, а далі у нас буквально тиждень, щоб половити судака з криги, і потім вона, скоріше за все, розтане. Вже відомі трагічні випадки на кризі, тому, друзі, нагадую, що з собою треба обов'язково мати мотузку, обов'язково спас-жилет, якщо він у вас наявний, і не переоцінювати свої можливості, адже реально тонка крига. Так, зараз мороз, вона міцна відносно, і вона гарно тримає, але все одно от ми сьогодні виходили трошки на грань течії, і там же крига там 3,5-4 см.
На вагу там 50-70 кілограмів. Це що мінімально допустимо, але небезпечно. Але загалом для тих, хто хоче почати свій шлях в зимовій рибалці, ну, все ж таки рекомендую дочекатися більш певної криги, тому що варто один раз покупатися, і зимова риболовля залишиться в минулому. Ну і звісно, окрім мотузки, вам обов'язково і вкрай необхідна компанія, тому що одному йти на лід, тим більше на перший, не те, що небезпечно, а прям нерозумно. Тому ми завжди робимо вилазки там вдвох, трьох, чотирьох, для того, щоб у випадку, якщо з кимось щось станеться, щоб інші могли допомогти вилізти на кригу. Я в свій час колись дуже давно, будучи там, я не знаю, ще школярем, один раз покупався, причому переді мною йшла людина вагою там кілограмів 150, але це, як зараз пам'ятаю, було у квітні. 4 квітня ми ще виходили на лід, не пам'ятаю, років 20 може назад, якщо не більше. І я просто йшов за цією людиною, вона пройшла, а я майнув. Отаке буває, тому безпека в першу чергу.
У, какой прозрак. Какой прозрачный. Них.
Я впевнений, що тут судак є всюди.
Фух. Хорошо.
Опа.
Есть?
Угу. А, зашел.
Мелкий?
А?
Мелкий?
Ну так с полкило, наверное. Ну, я его так прям, ну, почувствовал, что... Опа. Прикол. Уже хотел.
Есть?
Ну, такой хороший. Перший судак 2025 року. З другого разу взяв. Такий кликастик, кликастик. Красень.
Ні. <laughs> Судак. Все, відкрилися вже такими файнячими судаками. Мав вже три клювання. Гарнюні такі. Боже, як я його чекав. Смажений судак сьогодні ввечері точно буде. Ну прям так лусь, так лусь. Тебе. Причому так аж руку вибив. Ну що, такий красень судакович у нас взяв. Кльов відмінний, риба стоїть на глибині від 13 до 15 метрів, тому якщо поїдете на лід, обов'язково прийміть цю інформацію до відома. Судаки клюють! Ах! Ну это была килуха. Это была килуха. Паскудство. Причем так луснул красиво. Прям аж резко лепело. И сразу. Я уже думал, что все мимо. Видишь, а здесь он выше стал. Это первая поклевка на 11 метров. Ну тут коряги. Может быть. Андрюха прет. Российскую луночку, Андрюха. Хороший?
Красавчик. Красавчик.
Натуралочка.
Натуралочка сразу сработала, да?
Конечно.
Ну, клюнул, луснул, да?
Топи. Ой, я снимаю. Поднял так.
Поклевка. Ну, это может быть мелкая. Все поклевки вот эти у нас с тобой были поверху.
Ну, это такой
Багор.
палки.
Есть?
Может, багор нужен будет.
Я сейчас телефон возьму лучше. Ого. Хороший. Ну.
Шесть клевов, клюет вот так нежно, вообще еле-еле. Один вообще повис.
Вон, глянь, видишь, вытащи.
А, вытягивай, вытягивай.
Сейчас.
У тебя в заглотку?
Да? У меня все так.
Да?
Один только гарний сошел.
У меня вообще так дзобом он тык-тык-тык-тык. Один повис, но был самый тяжелый. Я так ударил его, приподнял чуть-чуть, но сразу ушел.
Взяв судака такого гарного.
Котам, у меня коты все.
Во, у тебя коты.
Такий за кіло проковтнув, бачите, прям єле-єле дістали.
Ежики летом, сейчас коты. Эй, потому что...
О, Андрюха пре. О, Андрюха, що ти на шнуров перейшов?
Нормально, нормально.
Там неплохой.
Ого! Ого! <laughs> Так, тато втулив судачару такого. Дивіться, ну це півтораха залізобетонна. Я клюнув.
На падение взял.
Губ. Думав, що сітка, да?
Не. Он пришел.
Судак? Ні? Гарнюні. Гарнюні. Ну, сьогодні поки найбільший.
Да.
Пишіть вагу в коментарях. Скільки думаєш?
По два где-то. Кило 700 где-то, да, по два. Держишь там. Ну, это поменьше, но тоже что-то так красиво.
Тут сіточка лежить така гарнюня. Сітка, сітка. Вже перший лід на соснах, це прикол. О, кілушечка. <laughs> Оце золота дірка. Ви подивіться.
На честном слове держался.
Так,
Две с одной лунки, это такая редкость.
да. Друзі, гляньте, якого кабана втулили. Це прям такий судак-тудак. Дві штуки з однієї лунки. От дивіться, один такий, один трохи поменше. Показую. О! Кабани. Ага, отак. Хто ходить на рибалку, тут ловить нормальну рибу. У тебя хороший, не?
Остановочка была, ну хорошую тоже.
Я видел, оно так прям ты-ты-ты.
Так остановил, так я ж телепал долго, ты видишь, я с этой лунки поймал и потом пришел и опять поплел.
Там, ну вот, я думаю, что где-то рядом сетка. Это у тебя третий судак с одной лунки, да? Ну, а тут, видишь, много судаков. Три у тебя, у меня один и две поклевки, это 6. У Андрюхи 7, 3 подброса, 2. А, еще 2 судака, еще 2 подброса. У нас тут больше 10 клевов уже. Ого, ого, ні.
Ого. Уходить собрались.
Хороший.
Зачалабенькал. На одном крючке одного этого сидит. Он тюлька смотрит. Так, розказую, друзі. Кльов судака, ну просто капець. У мене тато з однієї лунки зловив 4 двушку, пару півторашок, кілушку, і ми пішли ще. Отакий судак клює, клює прямо в заброс. У мене судове засідання. Зараз тому ми зматуємо вудку, бачите, наскільки битої тюльки. І їдемо <laughs> на судове засідання. Вистачить нам судаків ловити таких гарних. Так що всім ні хвоста, ми своїх судаків залишаємо на завтра.
А на що ви ловите?
На балансири.
Блядь, я теж на балансір. Ну, у мене щось маленькі попадають.
Ну, то ж таке.
А там ви були, там було щось?
Да, там мене батько зловив 4 з лунки, двушку, дві півторашки і кілушку.
Я кажу своїм, що третій той угол, вони не хочуть.
Ні, ну там якась сітка і якби він біля сітки.
Что у него трошки глаза <laughs> вылупились.
Кіло 200 до кіло 200.
Я говорю, лісі?
Ну так, на глаз. Як то кажуть, на глаз.
Прикол.
То есть он тянул леску, удочку.
Тупо такой неактивный. Еще вроде не маленький сам.
Ну, у него травма, Андрюх.
Пузырь.
Вообще капец, как он вылез. Глянь, глянь, тюлька вон сколько.
А ну, покажи.
Глянь.
А где тюлька?
Ну, вон, отрыганный, видишь? Вот.
Угу. Ну, я замечал, что более крупный он сразу берет.
Путаться мне не надо.
Да я буду складываться уже.
Давай.
<laughs> Да.
Клёвкал? Хорошая?
Не.
Шпендик.
Не, непонятно, потому что он типа остановил. Одна есть, вторая есть. Пішня есть. Той випадок, коли норму взяли, пішли з кльову. У мене екстрене засідання в одному з судів міста Києва, тому зриваємося з рибалки і їдемо на судове засідання. Треба все встигнути сьогодні. Я зловив сьогодні півторашку, пару кілушок, пару шпінгалетів, пару мав гарних клювак до обіду. Це більш ніж чудова статистика. Так, які висновки по риболовлі? Спочатку судак клював з глибини, починали десь 12, потім спустилися 13, 14, 15. Там були непогані судачки такі, ну, кіло нехай. І потім знайшли одну таку чудову місцину з глибиною 11-12, і там стояли такі кіло півтора, оце до двох тато взяв. Тому треба шукати. На глибині насправді його більше, але він дрібніший. На мілині його менше, не клює оця от маленька всяка дрібнота, ці шпінгалети, клює гарний судак. Тому, ну, майте на увазі, сьогодні такі була розвідка насправді, але вона дуже-дуже успішна. Ми отримали багато інформації про те, де судаки, на що вони клюють. До речі, сьогодні краще клювало реально на натуралку. Ми сміялися, сміялися, але на натуралку, ну, от я ловив з самого початку. Андрій поки не замінив, нічого не було. Замінив вперед.